Така проблема виходить, коли дискуєш зараз сою. Диски залипають, не вспіваєш чистити. Соняшник вчора робили, нормально було, а от соя не йде. Земля сира, оце все бадилля, листя перемішується з землею і починає залипати. Якби диски були круглі, а не такі ромашки, бо якраз виходить, де оця е, виямка на ромашці, якраз туди соя сира попадає і забиває, стає диск круглий. І таке, майже не лізе, котиться поверху. Ось бачите, як не рівньо, та як слід. Але все одно працюємо. Уже висохнути воно не висохне. Зранку тумани, приморозки, сиро. Так що треба все одно дискувати. Краще така дисковка з осені, ніж краще весною. Щось за зиму перегніє, перетрухне. Весною заїдемо сюди борінкою, вологу закриємо, підрівняється, потім культиватором гермесовським красоту зробимо і будемо сіяти. Тут буде теж соя, так що дуже не заморочуємося з тим, що не ідеальна дисковка виходить. Ну, я ж кажу, в принципі, ходив, дивився, рився, то ну, риє воно, в принципі, непогано. Ну, койде ось залишається, наприклад. Ось видно, тут зараз фокусую. О. Тут ось де диск ішов рівчачок, а якраз між диском трошки горб, тут може сантиметрів три різниці. Ну, коротше, поперемішує його. Все одно щось та буде. Де більше попадається соломи, ось як тут. Тут гірше. Ну, немає сенсу чекати. Я так вважаю, що треба робити, поки дається. Дощів поки не прогнозується. Під сою передіскуємо все, а оранка вже буде потім, як буде даватися орати. Під соняшник оранка це сто відсотків. Ось який камінець гарний. А під сою і так піде. У минулому році тут, коли соя по сорок сипала, тут маса така була соломи, то воно теж погано робилося.
За що того, що був великий масив соломи, воно теж погано замішувалося, то картина, в принципі, була така сама. Хоча й не було сира. Тут де диски почистили, тільки заїхали. Десь. Оце, мабуть, оцей проход. Коротше, видно, тут трошки веселіше, де. І оцей ось проход, де зразу заїхав дисками почищеними. Їдеш десь на пару кругів хватає, потім обратно підзабиває. Ну, періодично стаємо чистим. І так само і продуктивність втрачається. Я думаю, що ми будемо човгати ці десять гектарів, цю площу. Мабуть, якраз до темно. Багато часу втрачається на чистку дисків. Ну, тут я знаю, скільки ми, може, третю частину площі зробили, може десь три з половиною гектари. А вже, мабуть, начало другого. Десь до пів шостого далі не йде робота, бо відходи від сирія ще дужче і взагалі не хочуть робити. Ну нічого, потихеньку. Навіть так, по десять гектар у день робити. І то потрошку здіскуємо. Ну, да, двома тракторами десять гектар у день, звісно, слабо. Коли сам робиш одним трактором десять гектар. А тут двома. Ну нічого. Потрошку будемо робити, бо дивлюся, масово ніхто не виїжджає по сої. Соняшник дискують усі повним ходом, а по сої чекають. Ну, що чекати, не знаю. Там он на тій стороні теж забилися мандіски на Юмезові. В общем, чистю і я зараз трошки почистю, буду далі працювати. До кругів три зробив і вже забито, вже не лізуть. Котяться поверху. Ось як солому намотує на краї і все. Самі проблеми з цією соєю цей год. Урожаю нема. Обробітку теж нормального по ній нема.
Так само і з дисковкою. То не давалося, бо сухо, тепер не дається, бо сиро. Я так. Я ж кажу, три круги зробив і хвилин п'ять випадає на те, щоб чистити. десять минут робиш, п'ять чистиш. Передні ото хоч не залипають, то вже легше, а то якби ще й передні чистити. Самі задні, воно виходить, сиру землю ж соломою кидає на задні диски з передніх і з об'ємом, з великим сирим не справляються. Так, що засічем, що по часу, скільки чистим диски. Щас дванадцять минут. Вже й ніж розвалився, той, що чистити. Все б нічого, якби не оце забивання. Два з половиною, три обороти і стаєш, чистиш. Ну, в общем, зараз подивимося, що воно за скільки чистю і за скільки, скільки часу дискую. Так, ну, зараз двадцять минут, то десь сім-вісім минут іде на чистку дисків. Зараз подивимося, на скільки часу їх хватить, поки не заб'є. Так, ну, сорок минут. Це якраз виходить двадцять минут дискуєш, вісім чистиш. Ну, якось так. Задискували ми цю ділянку, залишилися краї. Зараз заробляємо краї. І на сьогодні все. Завтра будемо продовжувати. Сьогодні трошки швидше чиститься діло. Ось такий чистик у мене появився.
Ну що, картина та сама сьогодні. Дискуємо, е, добиваємо чотири гектари. Ось тут, тут клинчик остався і тут ось і краї. І переїжджаємо тут через яр. Ще два гектари робимо. І потім їдемо далі в іншу точку. Е, ще там три з половиною гектари на сьогодні те, що треба зробити. А там буде видно. Встигатимем. Ще якусь ділянку почнемо. Не встигатимем, то все на сьогодні. Цим веселіше чистити. Широкий розрози чисто. Подивимось, як дискуватиметься в нас в селі, бо це робимо в іншому. Ну, вроді, хто працює в нас, то кажуть, що наче дискується нормально, не забиває. Можливо, тут який дощ пройшов більший або лишній, що земля сиріша. Ну, в общем, подивимося, доробимо зараз ці дві ділянки. Переїдемо до нас в село і будемо дивитися. Може, там піде лучше. Не так буде забивати. Саме дуже оце край диска забиває, воно ромашку цю виходить, а тут намотує солому. І тоді диск просто котиться, не робить свою роботу і буває, виходить, бугорки такі, не вирівнює так, як слід. Воно, виходить, намотує, виміляє задній коток. І тоді він не розрівнює, не працює так, як має працювати. Виміляється, виходить, задок. Так, все. Поки що хватить.
Опа. Так, зробили ті два гектари. Там, до речі, краще робилося. І не так забивало. Непонятно чого, можливо, тому що вже після дванадцяти робили, може, трошки щось провітрилось, підсохло. Не так, як зранку після роси. Коротше, переїжджаємо зараз на три з половиною гектари. Зробимо їх. І там дивитимемося, що буде по часу. Можливо, ще переїдемо на десять. Почнемо там робити. Скільки зробимо, хоч якісь два-три гектари ми сьогодні зробимо, і то вже буде менше на завтра. Ну, в общем, будемо будем дивитися. Зараз зробимо три з половиною, а там по часах буде видно, бо вже п'ятнадцять минут третього, зараз поки доїдемо, далеченько їхати з півгодинки. Я думаю, що часок можна буде ще й поробити, як все нормально. То жаркувато після обіду. Сонечко пригріває. Якби не кондиціонер, то жарко було б. Доробляємо три з половиною гектари ці. В общем, там було сиро, залипало, а тут таке ж наче сухувато. Така важкенька дисковочка. Є моментами таке ж підпливує трактор. Непонятно. Тут, я ж кажу, видно, якийсь полосою там дощ більший пройшов. Бо тут взагалі про залипання навіть мови немає. Аж пересушене. Подивимося, як на іншій ділянці там на десяти робитиметься. Ну я думаю, що так само, як і тут. Залипати не повинно. Так, ну що, е- доробили ми вчора ті три з половиною гектари, на десять гектар вже не їхали. Е, поки позаправлялися, поперемазували все. І диски. Е, заразом трошки промазав вижимний, навіску. Е, все попередивлявся, повидимав пильочку. Е, також у мене почали, думаю, що воно таке, фори почали щось блимати. Блимають постійно. Коротше, розібрав решотку, коли там від вібрації, видно, моса відломилася. Зробив мосу нормальну, тепер нормально все працює.
І сьогодні будемо далі продовжувати дискувати. Вчора ще ось поламався тримач для телефону. Якраз Віталька був у Полтаві. Чи в Санжарах вчора та купив другий, зараз поміняю, буду виїжджати, роси наче немає. І будемо далі працювати. Можливо, сьогодні зробимо десять гектар і переїдемо в інше село. Ще там якісь ділянки поробимо, щоб завтра вже додіскувати свої площі, щоб були готові. А потім там треба буде Вітальці здіскувати, дядь Колі. Ну, коротше, ще якийсь деньок-два е, подіскуємо. І будемо чекати дощів на оранку. Так що, друзі, з вас лайкосик, підписочка обов'язково. Давайте там трошки вже залишилося до трьох тисяч, доб'ємо і будемо двигатися далі.